Вітаю! Ви на YouTube-каналі Уміти. Це оновлена рубрика, яка називається «Освітнє запитання». У кожному відео я відповідатиму на одне ваше запитання серед тих, які ви залишали в коментарях чи мені в особистих повідомленнях. А наприкінці відео буде простий і корисний розіграш. Не пропустіть. Мене звати Іван Іванов, я займаюсь інформаційними технологіями в освіті. І саме з цих тем буду давати вам відповіді. В описі до відео будуть посилання на всі матеріали та ресурси, які я зараз порекомендую. Отже, сьогодні запитання таке. Як урізноманітнити уроки української мови та літератури за допомогою штучного інтелекту? Почнемо з української мови. ChatGPT, Google Bard або інша подібна мовна модель, якою можна користуватись безкоштовно, і, звісно, є чимало способів, як це застосувати на уроках української мови. Наприклад, ви можете попросити мовну модель скласти тест, вікторину про частини мови або про будь-що інше. Звісно, потрібно буде перевіряти правильність цих запитань і відповідей. За рахунок того, що ChatGPT, наприклад, може потужно працювати з текстами, ви можете дати йому готовий текст певного настрою, жанру, стилю і попросити видозмінити на інший стиль чи жанр. І це наочно покаже учням, чим відрізняються різні жанри, стилі, настрої і так далі. Ще ідея, якщо ви хочете якось незвично, креативно представити нову тему і зацікавити учнів її вивченням, можете попросити нашу мовну модель написати історію з цієї теми, яка б підводила б до якихось хороших, правильних висновків. Наприклад, історія з теми числівники, де будуть персонажі у відкритому космосі, і саме знання числівників їм допоможе вирішити якусь проблему. І це може бути вступом до вашого уроку, або безпосередньо там, в цій історії, може бути зашитий навчальний матеріал. Ще мені подобається, як ChatGPT генерує різноманітні навчальні ігри. Це можуть бути рухливі ігри, якщо у вас офлайн навчання, дистанційні, мовні. І генерувати їх можна безкінечну кількість, поки вам не буде подобатися на 100% те, що запропонує штучний інтелект. Якщо говорити не тільки про мовні моделі, а й про інші сервіси, то, наприклад, у Wepik можна згенерувати презентацію на задану тему. І ще, повертаючись до мовних моделей, ви можете попросити написати якийсь інтригуючий початок історії, задати персонажів, настрій, а діти мають цю історію продовжити, запропонувати свій варіант. Це розвиватиме і креативність, і зв'язне мовлення.
А тепер давайте розглянемо ідеї, як застосувати штучний інтелект на уроках літератури. Для прикрашання навчальних матеріалів ви можете взяти стару чорно-білу фотографію чи портрет митця і розфарбувати за допомогою сервісу штучного інтелекту. Наприклад, це гарно і безкоштовно робить сервіс Palette.fm. А за допомогою численних сервісів для генерації зображень ви можете разом з учнями візуалізувати пейзажі з літературних творів, якісь приміщення чи об'єкти. Наприклад, цікаво подивитись, як штучний інтелект згенерує садок вишневий коло хати. Але в більшості випадків недостатньо написати лише рядок з твору, потрібно детально описати, яка має бути хата, як має виглядати той садок, тож тут є куди розгулятись учнівській фантазії і вмінню висловлювати свої думки. Ще вам цікава ідея – віртуальний літературний клуб. Учні можуть обговорювати з чатом GPT чи Google Bard прочитані твори, задавати питання про інтерпретації, авторські напрями тощо. А ChatGPT чи Google Bard на них буде відповідати і висловлювати свою думку. Ну що ж, я сподіваюсь, деякі з цих ідей вас щиро зацікавили і ви подумаєте над їх застосуванням в своїй роботі. А як же все це навчитись робити, спитаєте ви? На платформі уміти вже є достатньо навчальних матеріалів практично про все, що я зараз перераховував. І це безкоштовні навчальні матеріали, тож зараз я вам їх покажу. Методичний курс, який називається ChatGPT 25 способів застосування штучного інтелекту в навчанні української мови та літератури. Достатньо натиснути кнопку «Зареєструватись безкоштовно» і матеріали вже будуть вам доступні. Далі запис вебінару «Швидке створення презентацій за допомогою штучного інтелекту». Тут ви побачите два безкоштовні сервіси, де можна створити україномовні презентації, просто написавши тему. Тут взагалі перегляд доступний без жодних реєстрацій, просто натискаєте Play. Також ви можете знайти і через YouTube цей запис. Наступний вебінар, який може вас зацікавити, називається «Розвиток креативності учнів за допомогою нейромереж для генерації зображень». У цьому відео ви навчитесь створювати ілюстрації до будь-чого за допомогою штучного інтелекту. І ще один вебінар «Перетворення власних малюнків на фотореалістичні зображення». Тут ви побачите, як можна просто намалювати якусь каракулю, написати, що ми хочемо отримати з цієї каракулі, ну або красивого малюнку, і на виході фотореалістичне зображення. В усіх щойно показаних ресурсах сертифікат є платним, а доступ до матеріалів, як я й сказав, безкоштовний. Посилання на всі ці ресурси, курси та вебінари я залишу в описі до відео. А тепер зверніть увагу на ексклюзивну дидактичну розробку, яка називається «Прислів'я та приказки в картинках».
Тут ви побачите 24 зображення, створених штучним інтелектом, де зашифровані, відповідно, прислів'я або приказки. Можна роздрукувати картки, де буде з одного боку зображення, з іншого правильна відповідь, а можна використовувати і дистанційно як завгодно, бо в розробці надаються ці картинки і окремими файлами. Щоб отримати весь пакет, ви можете натиснути «Придбати» і, як бачите, вартість 30 гривень. Але просто зараз ви маєте шанс отримати цю розробку безкоштовно в подарунок. Оголошую швидкий та простий розіграш. Щоб отримати безкоштовно ексклюзивну розробку прислів'я та приказки в картинках, вам потрібно виконати три прості умови. Перше – поставити цьому відео лайк. Друге – підписатись на канал Уміти і залишити під відео будь-який коментар. Це може бути просто плюс, або, якщо маєте якесь запитання до мене, можете написати в коментарі і, можливо, саме на нього я відповім в наступному відео. Щоб виконати ці прості умови, даю вам 2 доби з моменту публікації відео. Після цього спеціальним сервісом випадковим чином буде визначено одного переможця, і цей коментар я прокоментую, привітавши когось з вас. У кожному відео рубрики «Освітні запитання» будемо щось розігрувати, тож підписуйтесь на канал і не пропускайте цікаві можливості. І після того, як виконаєте умови розіграшу, запрошую переглянути інші відео на каналі, певен, вони вам сподобаються. До зустрічі в наступних відео!